Інструментами ми користуємось. У нас є лазер, ми їм також вирівнюємо конструкцію, коли це потрібно. Оце вікно поставлено маленьким рівнем, оцим сорок сантиметрів. Тепер дивимось якість встановлення конструкції по лазерному лучу. І у нас дивимось четверка або двоєчка по точках. Тепер у всіх площинах. Тут сорок, сорок. Далі. І верхня сорок. Воно взагалі в нулях стоїть. Хоч по лазеру, хоч по великому рівню. Ну, треба, щоб були прямі руки у майстра, все, більше нічого не потрібно.
А для замовлення у професіоналів звертайтесь до Welarum.